У тебе теж зараз емоційна нестабільність? Спокійно, це ти не сходиш з розуму. Розбирай як астролог, що саме відбувається з твоєю психікою і з твоїм тілом, коли у твоє життя заходять такі важкі космічні енергії. Коли ти відчуваєш таку тривогу, панічні атаки, відчуття, що я нібито божеволію, або повна, наприклад, емоційна порожнеча, все тобі сіре, все тобі погано. Знайомо? Знайомо. А про порушення сну це взагалі окрема історія. Ти або спляча красуня, якій 14 годин мало виспатися, або такий собі нічний сторож, який з дикими очима, як у сови, дивишся у потолок з 3 до 5 ранку. Тіло. Ти за ніч перетворюєшся просто на губку Боба. Такі отьоки, набряки, таке відчуття, ніби тебе накачали водою. І тепер переходимо до самого головного. Усе це має дуже просте астрологічне пояснення. У кожної людини є не тільки знак зодіаку по сонцю, типу Овен чи Близнюк, а ще є твій особистий знак зодіаку по місяцю, по луні. І саме він керує твоєю психікою, твоїми емоціями, твоєю нервовою системою. І тут найважливіше, якщо твоя луна, твій місяць слабкий в твоєму гороскопі або уражений такими важкими планетарними енергіями, тоді тебе може емоційно трясти кожного місяця просто такими, знаєте, як хвилями. І це не слабкість, і це не характер твій поганий, це твої такі просто астрологічні налаштування, так просто працює твоя психіка. Так, що робити під час такого космічного шторму? Луна у нас любить воду, тому обов'язково в такі періоди теплий душик, тепла ванна, можна масажик, обіймашечки, також поплакатися в подушечку, це все нормально. Друге, мінімум людей в цей період. А третє, своє гніздечко, плед, серіал, котик, собачка. І четверте, це жодних рішень в цей період, серйозно. Тому я всіх обіймашкою. Пишіть коментарі, будемо обсуждати і дивитися себе ваш гороскоп.